Громадська ініціатива Біла Церква Завтра. 18 серпня під егідою громадської ініціативи Біла церква завтра був організований круглий стіл на тему будівництва у місті парку розваг. Нам потрібно зтворити велику зайнятість. Туризм це саме те, що ми можемо зробити. І це питання номер один для отримання великої зайнятості. А це шлях до повернення економічного добробуту і слави нашого міста. Я розумію, що у багатьох є скепсис, чи можливий тематичний парк в місті Зіла Церква чи неможливий. Але я звик ставити задачі, які на перший погляд не досяжні, і показувати шлях, як їх можна досягнути. Білі церкви немає тематичного парку. мені, будь ласка, хтось пробував його побудувати, а хтось спробував до цього питання підійти. Ми спробуємо і подивимось, працюється чи не працює. Тому що якщо ніхто не пробував, так і ви не повинно було бути. Сьогодні ми запросили, я хочу вас познайомити з компанією Max Makers. Це швейцарська компанія, яка партнер Європа парк в місті Русь. Представник компанії Max Makers Марсель Хат зазначив, що на перший погляд в білій церкві є всі перспективи для будівництва тематичного парку. Наразі йде робота по вибору можливого місця його розташування.

Як зазначають у громадській ініціативі, будівництво тематичного парку розваг буде гарним поштовхом для розвитку туристичної галузі, що в свою чергу автоматично збільшить кількість робочих місць. Сьогодні, після попереднього аналізу, зрозуміло одне, що збудувати великий тематичний парк, як Діснейленд, на сьогоднішній день є неможливо. Але якщо почати будувати з маленьких об'єктів, то рік за роком... 10-12 років це може бути досить великий об'єкт, який буде приваблювати до себе від 2 до 2,5 мільйонів туристів щороку. Я вважаю, що Біла церква чудове місто і за гарного розташування біля Києва і на потокі в Одесу. І ми можемо поборотися за цей поток туристів. Ще дуже важливого сказали наші швейцарські колеги, що вони бачили розвиток таких проєктів в багатьох країнах світу. І тут працює ефект першого. Той, хто перший розпочне такий великий проєкт, той і буде основним ядром, основним локомотивом. Тому що Такий проект є інфраструктурний, він не швидко окупний. Якщо в одному місці він почне реалізовуватись, то мало ймовірно, що в радіусі 500 км буде з'являтися подібний проект. Тому нам потрібно поспішати.